Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду виживати на острові. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, друзі, я зараз знаходжуся в творчому режимі, щоб показати вам, що це реально острів. Ось дивіться, це острів, тільки. Ого! Тільки він щось завеликий оказався. Я не ожидав, що він буде такий великий. Ну ладно, будемо вже виживати н- на цьому острові, тому що меншого чи середнього я не знайшов. Ну, не сказав, що він вже такий великий. Ну ладно. Досить говорити, починаємо виживати. Так, друзі, я знайшов тут якусь таку площадку, ходив я по острові, і ця площадка, е, <clears throat> вона сама краща, тому що вона тут рівніша. Давайте добудемо дерева по-бистренькому. Зрубаємо <clears throat> приблизно одне дерево, скрафтимо собі верстак, скрафтимо кирку, добудемо, зробимо собі булижникові речі і, мабуть, е, будемо добувати, будемо добувати дерево для, ну, щоб побудувати будинок. Так, по-бистренькому перекрафчуємо це все в доски. Далі беремо все це, перекрафчуємо в верстак, забираємо декілька сюди досок, перекрафчуємо все в палки, ставимо сюди верстак. М, Так. Робимо кирку і йдемо за булижником. Так, друзі, я добув дванадцять, були... дванадцять штучок булижника. Е, на речі нам має хватити, але зробимо тільки е, ту е, кирку і сокиру. Нам має поки що вистачити, тому що меч і лопата нам не потрібна. Так, верстак хай буде тут. І іду я ще раз пробіжуся по всьому острові. О, давайте свинку вб'ємо. А ні, мені жалко. Давайте пробіжимося по острові, подивимося, чи є тут каньйон. Тому що, коли є каньйон, то ми бистро, швидко знайдемо желізо. Ні, у нас тут нічого, ні, я ніякого каньйону не бачу. Ну, в тій стороні я там заспавнився, я там вже дивився, там нічого немає. Йдемо до нашої міні-площадки. Так що ж, е, значить, ми- ми зараз будемо робити? Треба побудувати будинок, щоб пережити першу ніч в Minecraft. І я хочу побудувати будинок як селянина. Тобто, як в селі. Тільки мені треба знову ж добути булижника.
Ні, все ж таки мені лопата треба, тому що мені треба. А ні, <laughs> ні, ні, все ж таки не треба. Ось тут. Давайте ось тут, коротше, построїмо будинок. Давайте розчистимо тут територію від квіток, від трави. Я пост... я побудую будинок селянина. Хто не знає, він такий невеличкий, маленький. Я його вже теж будував, тільки двохетажного. А ми зробимо одноетажного. Тільки я не знаю, скільки треба ж булижника. А ну, давайте йдемо назад в шахту. Так, трішки я тут її закопав, як вилазив. Ну і добудемо, скільки там булижника, і почнемо будувати наш будинок. Я думаю, для першої частини досить, як побудуємо будинок. Е, не знаю, якщо вам сподобається ця ідея виживання на острові, то я зніму другу частину. Ну, а якщо вам вона не сподобається, то я <laughs> знімати і не буду. Так, у мене двадцять чотири булижника. Давайте добудемо більше. На всякий случай, щоб більше в шахту нам не йти. Так, де, де я, куди я залазив? Так, вилазимо отсюди. Так, щось я неудобно сюди заліз. Так, ідемо на нашу площадку. Я вже забув, як той будинок строїть, будувати. Ладно, давайте сюди ставимо кругляка. Треба подивитися. Будемо постійно орієнтуватися. Ось так. Ой. Далі сюди. Прово... Ой. Так, не туди поставив. Далі сюди ми проводимо. Так, почекайте. Оп. Так, тут у нас має вхід бути. Ні, я не зробив не про... Ой, чим я ламаю? Сокирою ламав булижник. Ось тут ми маємо зламати. Ні, ми не маємо його тут ламати. Та що я трішки забув, як його робити. Хоча він робиться дуже легко. А ну я забув. <laughs> Вибачайте. Так. <clears throat> Що ж я тут поставив? Я зараз, друзі, думаю, чи я правильно, е, правильно зробив. Тут, а, тут ми маємо поставити, тут у нас буде сходина стояти. <clears throat> Далі піднімаємо три блока. один, два, три. Да. Три блока піднімаємо. один, два, три. Також тут. один, два, три. І один, два, три. Все, поки що нам булижник не треба. Нам треба дерево. Ну, іду я його добувати. Але щоб вам не було нудно дивитися, то я зараз добуду і повернусь до вас.
Коротше, друзі, я добув тринадцять штучок дерева. Ой, заглючив телефон. Добув я так мало, не знаю. І хочу побачити, чи нам вистачить. Ну, п'ятдесят сім. Ну, має нам вистачити цілком. Так, тут у нас робимо вхід. Я думаю, всі знають, як цей будинок будувати. Він дуже легко будується. Ну, це відео є на моєму каналі. Ну, я не знаю, коли я його вже випустив, те відео, мабуть. Коротше, точну дату не скажу, коли я те відео випустив. Но на моєму каналі є таке відео, як я будував точно такий будинок, тільки із кам'яної кладки. І я його робив, по-моєму, тоді двохетажного. Якщо комусь цікаво, то можете переходити на мій канал, знайти це відео і подивитися. Так, коротше, зараз я дороблю стіни, бо я бачу, <clears throat> тут я стінами надовго, так мені неудобно і грати. Ух ти! Блін, утопленник, чи як він називається, б'ємо його. Якщо зараз він нас уб'є, мені кажеться. Так. Коротше, зараз дороблю стіни і повернусь до вас, бо зараз на мене будуть нападати моби. Коротше, друзі, ось такий я побудував будинок. Дивіться, я тут зробив підлогу з остальних досок. Далі тут ще треба зробити вікна. Я вже поставив верстак. Ну, це ж будинок уже. І, мабуть, уже будемо завершувати. Не знаю, скільки це, скільки хвилин це відео, тому що подивитися я не можу. Тому що е, я не знаю, чи вам е, сподобається ця рубрика, тобто виживання на острові. Давайте так. Якщо під цим відео набереться десять лайків, то я випускаю другу частину. А якщо, якщо не набере, то другу частину я випускати, випускати не буду. Ну що? Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!